Доброго дня, малята! Сьогодні ми розпочнемо наше музичне заняття з музичної вправи. Пропоную вам трішечки порухатись. Коли буде звучати весела музика, ми з вами будемо бігати на пальчиках. Піднялися і побігли на пальчиках. Коли ж музика буде змінювати свій характер, ми будемо з вами крокувати, високо піднімаючи колінка. Ну що, готові? Ручки на пояс і побігли! Музика змінила характер, ми з вами крокуємо. І знову піднялися на бочки і побігли, побігли! Знову слухаємо, музика змінилася, і ми з вами знову крокуємо, піднімаємо високо коліночка. Молодці! Порухалися, гарно вправу виконали. Дітки, а погляньте, хто до нас завітав у гості? Та це ж наш Мишко. А він приніс для вас свою музику послухати. Наш Мишко великий, ходить повільно, вайлувато, а тому і музика його буде спокійна, повільна і важка. Тож давайте послухаємо. Дітки, мені Мишко нашептав на вушка, що він дуже зголоднів. А давайте ми його з вами погодуємо. Ми зваримо йому кашку, а заразом і поспіваємо пісеньку.
Гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай Нагодуй козачка.
Молодці, малята, гарно позаймалися, і мишка погодували, пісеньку поспівали. Я вам дуже дякую. До наступної зустрічі!